Малий і середній бізнес – це насправді основа економіки нашого міста. Саме вони наповнюють бюджет нашого міста, саме вони найбільші працедавці. Ми дуже дякуємо їм і підтримуємо їх за те, що вони під час війни не зупинилися, працюють, продовжують розвиватися, створювати нові робочі місця, давати людям зарплату, відкривати нові виробництва і працювати. І тому наша обов'язок – це максимально допомогти, надати максимально в цьому сприяння. Ми тішимося тим, що навіть під час війни в Тернополі зростає кількість підприємців, суб'єктів малого господарювання. Зараз ми хочемо більше акцентувати увагу на підтримку людей, які вертаються з фронту, на розвиток ветеранського бізнесу. І, власне, саме цей Open Space є ще одним кроком для підтримки розвитку малого і середнього бізнесу.